Dnipro TV про головне на цю мить розкажу я, Діана Славінська. Вітаю. Сьогодні в Україні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Друга світова вважається найкривавішою в історії людства. Втрати українців близько 8 мільйонів людей. Тому важливо пам'ятати про ці величезні жертви, які принесла перемога над нацизмом. Але сучасні фашисти, рашисти продовжують вбивати мирних людей. З дня нагоди пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Володимир Зеленський записав відеозвернення. Президент порівняв дії нацистів із діями сучасних російських окупантів.
Світ не бачив загрозу, світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 2022 року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, блокада портів, викрадення і вивезення зерна, катування, страти, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ.
Ніколи знову у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Дніпро вшановує полеглих. Сьогодні до меморіалу «Вічний вогонь» квіти пам'яті поклали представники влади міста та області, Молодіжної ради Дніпра, а також правоохоронці та рятувальники.
Сьогодні 8 травня. Кожного року в Україні відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом. І сьогодні молодь міста зібралася для того, щоб відзначити пам'ять і покласти квіти до монументу вічному вогню.
Дуже символічно пам'ятати те, що відбувалося тоді, не забувати свою історію, тому що саме на пам'ятних датах історії викарбовується сталість нашої нації, сталість наших дітей, і підростаюче покоління повинно розуміти, яку героїчну силу вклали українці в боротьба за своє життя, за свою незалежність, за відбудову своєї держави.
Ми пам'ятаємо їх, і зараз ця боротьба триває. Тобто Україна зараз є таким, знаєте, форпостом боротьби іменно з тим, що відбувається сьогодні в нашій країні.
Окупанти завдали комбінованого удару по Україні ракетами різних типів та ударними БПЛА. Ворог застосував 76 засобів повітряного нападу, 55 ракет та 21 ударний безпілотник. Оборонці неба знищили 59 повітряних цілей, серед них крилаті ракети, керовані авіаційні ракети та 20 шахедів.
Вночі ворог атакував Дніпропетровську область ударними дронами, різними видами ракет. Сили протиповітряної оборони з ПВК «Схід» збили 8 ракет та 5 шахедів. І від вечора ворог гатив по Нікопольщині 5 разів. Обстрілював з артилерії та бив дронами «Камікадзе». Поцілив по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Внаслідок ворожої атаки на райцентр троє постраждалих, серед них шестирічна дівчинка і двоє чоловіків 51 та 42 років. Через російську атаку по критичній інфраструктурі можливі відключення світла з 18 до 23. Про це повідомили в Укренерго. Внаслідок обстрілів є знеструмлення у 9 областях. В енергосистемі фіксують дефіцит. Зокрема, це стосується і Дніпропетровщини. Зазначається, що обмеження рівномірно розподілять по всіх областях, а графіки відключень оприлюднять на сайтах обленерго. Мешканець Кривого Рогу передавав ворогу дані про дислокацію українських військових. Раніше судимий за колабораційну діяльність неодноразово поширював ворожому куратору інформацію військового характеру. Він здійснював відеофіксацію військових об'єктів та визначав їх розташування за координатами. За інформацією, зрадник отримував від росіян грошову винагороду, підозрюваного затримано, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Коломойському оголосили підозру у замовленні умисного вбивства. За даними слідства, ще у 2003 році у середмісті Феодосії четверо чоловіків жорстоко побили та поранили ножем адвоката. Його життя вдалося врятувати лікарям. Тоді правоохоронці затримали виконавців замовного вбивства. Тепер поліція встановила беззаперечні докази, що підтверджують особу замовника. Ігор Коломойський замовив вбивство адвоката через помсту. Потерпілий відмовився співпрацювати в незаконній оборудці. Олігарху загрожує позбавлення волі на строк до 15 років або довічне позбавлення волі. Нагадаємо, Ігор Коломойський знаходиться під вартою за підозрою у шахрайстві та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом. На вулиці Мільмана ремонтують дорожнє покриття, замінюють верхній шар дороги та тротуару, а також бордюрний камінь з влаштуванням відповідних понижень для доступності. Зараз з нами на прямому зв'язку перебуває наша Анастасія Васько. Вітаю! Розкажи, як проходять роботи та чи довго триватимуть.
Вітаю, Діано, вітаю, глядачі. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо на вулиці Мільмана, де розпочато ремонт доріг. Насправді бачимо, що ремонтують не лише дорожнє покриття, а й тротуари. Задіяно багато людей, багато техніки, кожна з яких виконує свої задачі. Тому детальніше нам про це розповість Дмитро Коробов, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Розкажіть, будь ласка, які саме роботи зараз тут проводяться та скільки це буде тривати?
Доброго дня. Зараз ми можемо з вами наблюдати поточний середній ремонт дорожнього та тротуарного покриття по вулиці Мільмана, який був розпочатий 2 тижні тому. На сьогоднішній день тут виконано роботи з ревізії зливової каналізації, дощоприймальних мереж, а також завершується робота встановлення бордюрного каменя. На сьогодні розпочато роботу з підготовки тротуарного покриття під асфальт. І плануємо, що за декілька тижнів ці роботи буде завершено і буде повністю відкрито проїзд, рух цієї ділянки.
Дякую, пане Дмитро. Ми будемо далі тримати вас у курсі справ, як тут відбуваються ремонтні роботи. Тому, Діано, наразі в мене все. Передаю тобі слово.
Дякую, Анастасія Васько була з нами на прямому зв'язку, а ми рухаємося далі. Врізався у зупинку і ледь не вбив людей. Ввечері на з'їзді з Нового мосту водій автомобіля «Шкода» не впорався з керуванням та врізався у зупинку і протаранив іншу автівку. Люди дивом врятувалися від смерті, тільки одна людина отримала порізи від розбитого скла зупинки. Завершено підготовку до національного мультипредметного тесту на безкоштовній дніпровській платформі. На ній до тестування готувалися учні з Дніпра, Києва, Львова, Одеси, Харкова, Вінниці, Тернополя та інших міст України. Доступ до платформи буде відкритий і надалі, щоб учні змогли повторити вивчене.
Підготовка одинадцятикласників на платформі тривала за такими предметами, як українська мова, українська література, математика, історія України, фізика, біологія, хімія, географія, а також англійська, німецька, французька та іспанські мови. Також було відзнято 230 відеолекцій від 82 найкращих викладачів нашого міста, розроблено 2500 тестів, 208 стислих конспектів для самопідготовки.
На Дніпропетровщині загинули дві людини. Вночі у приватному будинку в селищі Іларіоново Синельниковського району сталася пожежа. Всередині палаючого будинку вогнеборці виявили чоловіка та жінку без ознак життя. Їх винесли з будинку та передали медикам. Врятувати їх не вдалося.
Розбитий телефон та страх вулиці – саме так закінчилася одна із прогулянок у власному дворі для 10-річного Тимура. Його відлупцювали за кепку. Крім цього, загасили недопалок об шию. Мати юнака стверджує, що і сусідські діти бояться гуляти по району. Її син не першим постраждав від рук банди. Вони не тільки чіпляються до дітей, а й псують майно. Більш детально Артем Ліфінцев.
Гасили недопалки об шию, лупцювали, забрали гроші. На цьому місці у дворі багатоповерхівки сталася жорстка бійка. Нападники – діти. Посеред білого дня на житломасиві Тополя 2 троє неповнолітніх хлопців побили 10-річного Тимура. Інцидент зафільмувала камера відеоспостереження на одному із під'їздів будинку. Матір постраждалого хлопця у той час поверталась з роботи. Каже, той дзвінок сина ніколи не забуде.
Вийшов з під'їзду на своєму гіроскутері, проїхав трошки туди далі. І дзвонить, каже, мене побили, розбили телефон.
Як виявилось, спочатку хулігани псували машину, яка стояла у дворі. Побачивши хлопця та його кепку, почали чіплятися до нього.
Они мне говорят, а я был как раз в этой кепке, типа, поясни за кепку, ты чушпан, вот, ну, вот эти словечки. А потом уже они ж ко мне подошли, сначала по колесу ударили, матерились еще. То их и называют матюкливые.
Крім розбитого телефону та травм, юнаку загасили цигарку об шию. У хлопця залишився шрам. Проте, як каже мати хлопця, отримав він і моральну травму.
Він ніколи не боявся гуляти, він дуже такий любвеобільний у мене хлопець. А після цього випадку він каже: мам, я хочу гуляти, але я боюсь. Ну, приходилось з ним виходить, що він чув, що є хтось поряд, є безпека. А так він дуже довго сам не гуляв.
Як виявилось пізніше, банда ображає місцевих дітей постійно, б'ють та забирають гроші. Із батьками хуліганів поспілкуватися Альбіні так і не вдалося. Родина одного з нападників вважається неблагополучною.
Мама не веде не дуже хороший образ життя, пияче, в неї він не один, вони самі собі надані, гуляють, ну, роблять, що хочуть. А сусідка мені одна казала, що її внук трошки далі живе, що вони друг другу пишуть, що Тішкін гуляє, все, вони не йдуть гуляти.
У поліції кажуть, в той день до них надійшло дві заяви про пошкодження машини та власне побиття дитини.
Ювенальні поліцейські встановили всіх учасників. Це підлітки 2014 та 2015 року, троє.
За дії дітей батькам малолітніх дітей може загрожувати відповідальність за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз ця подія знаходиться на контролі ювенальних поліцейських.
Поки правоохоронці розбираються, Альбіна каже, що після інциденту у їхньому дворі хуліганів не бачила. Проте щоразу, коли син іде гуляти, боїться, що ситуація може повторитися. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро TV.
А далі коротко про ситуацію у місті. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні до 17:00 буде припинено подачу електроенергії за адресами на ваших екранах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 42 звернення дніпрян. Вони стосувалися освітлення, вивозу сміття та засмічення каналізації. Тож звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 354 повідомлення з ознаками кримінальних правопорушень. 8 повідомлень стосувалося незаконного обігу наркотиків. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилися 22 дитини, 10 дівчаток та 12 хлопчиків. Двох немовлят народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро TV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож до зустрічі!